Привіт! Я от, бачите, біля українського павільйону прапор одразу показую. Всі розуміють, що цього року український павільйон і фестиваль – це все ж такий особлива можливість інформувати про Україну, показувати, що тут є кіно. І це стосується і українського павільйону, і, в принципі, самої оцього офіційного фестивалю. Навіть буде презентація фільму, не презентація, а показ фільму «Майдан» українського режисера Лозниці Сергія. Він улюбленець Канн, кожен його фільм тут показують. І, ну, тобто, якщо, можливо, там, якщо не знають, то це дуже, дуже швидко потрапив фільм. Лозниця приїхав знімати фільм восени про Бабин Яр, але залишився і з українськими режисерами дуже швидко зняв і змонтував цю документальну стрічку. Також ну, тобто, і буде такий навіть український день, бо того самого дня показують повнометражну стрічку Мирослава Слабошпицького «Плем'я». Також її навіть будуть показувати тричі, виділяють окремі, не завжди так буває. Це фільм знятий мовою жестів, я трошечки там стану краще, це я хотіла прапор показати. Але про український павільйон, ну, тобто будуть прем'єри, буде прем'єра, яка присвячена особливо Дню Майдану, і там навіть буде, ми покажемо короткометражку Нікіти Маккензі, нашого колеги, фільми Вавилону. Завтра представляють молодість, де ми також розповімо про громадськість. Я хіба сказам загальне враження, ну, багато країн приїжджають, але вже сьогодні зрозуміло, що приходять, запитують про Україну, ну, якось дуже турбуються. І, якби, звісно, для багатьох тут цього року це можливість розказувати про те, що відбувається в країні. Чекаємо, якою буде реакція. Ну, наше питання, наше завдання говорити і показувати ще якісь речі, що є крім Майдану. От, наприклад, там анімація українська, яка є особливою, яка є не в всіх країнах, повнометражні мультфільми будуть показувати, тобто, щоб були ще якісь інші новини з України. Ну, звісно, є основна програма, де показують фільми, де є червона доріжка, але я думаю, що наша тут увага не до них.
У мене пару питань. Чому там так світло на дворі, бо у нас вже темно? І я тобі страшенно заздрю, що ти там зараз на березі <laughs> на Лазуровому березі.
Та я думаю, що всі тут якби заздрять, хто приїхали. Взагалі 2 тижні фестиваль, ми тут фактично півтора дня, але будемо про все повідомляти. Але все одно багато хто відмічає, що дуже неспокійно новини з України, коли ти десь, все одно багато людей перед комп'ютерами. Ну так світло, тут темніше десь близько 10-ї, одна година різниці. Зате я додам, що тут насправді холодно. Ну, якщо я не знаю, це для чого я кажу, але просто тут важливо.
Ну, якщо покажеш, як ти одягнута, то ми повіримо, що там холодно.
Тут дівчата. Ні, ні, я ще нічого, я не сукню сьогодні, я не на Я не на червоній доріжці.
Якщо ти камеру... <laughs> Я не той.
Я сьогодні туди не ходила, бо я з вами тут. Але тобто прохолодно. Але торік був 2 тижні лив дощ, тому я думаю, що цього року набагато краще. Але кажу, сьогодні говорила, приходять, цікаво, що приходять навіть із московського фестивалю приходили, росіяни приходили, підходять просто люди, от якісь там з Петербурга, починають розказувати про там зруйнований Майдан. І тут, звісно, політичних бесід дуже багато, поза політикою не залишаються. Я думаю, всі українські режисери і всі українці, які є тут.
Так, а про червону доріжку, от я буду більш конкретніший в питаннях.
Так.
Які враження і...
Ну, насправді багато...
І, знаєш, от головне питання в цьому слові, в тому реченні, що і...
Ніколь Кідман відкривала, ну, не Ніколь Кідман, фільм про принцесу Монако відкривав кінофестиваль. Сьогодні, того року це був Великий Гетсбі, а цього така це трагічна історія, вона загинула. До речі, цікаво, Монако невеличка країна, тут, я думаю, від Канн кілька кілометрів. Але це історія про суперечку між Францією і Монако. Тобто там от, я маю на увазі про таку в основі територіальна суперечка між от великою країною і там невеличкою. Ну, звісно, багато прем'єр, багато... В Каннах завжди це трошки відмінно від Оскара, наприклад, там брати Дардени, Жан-Люк Годар, в журі, там Гаель Гарсія Берналь, буде багато, ну, тобто це, як сказати, більш вишукані фільми, ніж показують на Оскарі. Враження дуже багато, знаєте, таких, як це сказати, це показ, це коли там багато людей, для них це статусне питання приїхати в дуже красивому платі, але красивій сукні, але я скажу, що дуже помітно, дуже багато таких старших людей на червоній доріжці, окрім цих зірок, таких жінок за 60-70, з такими оголеними плечима. Ну, тобто тут, здається, приїхали всі. Це, ну, хтось каже, до нас підходили кінокритики, деякі кажуть, що там, звісно, це трошки карнавал, тому що тут, ну, насправді дуже багато там, якби, ну, така, це частково тусовка, дуже багато всього відбувається. Є люди, які приїжджають і не дивляться фільми, є люди, які приїжджають і критики дивляться фільми, але дуже багато цих зірок, там, моделей, дорогі машини, набережна Круазет, власне, це воно і є. Дуже багато зівак, які там вночі, наприклад, от ще від учора вони займають місця, щоб просто подивитися там на Ніколь Кідман, стоять на драбинках, ночують, аби ніхто не зайняв їхнє місце, аби просто, що найголовніше, це там щовечора з 6 до 7, коли прохід на червоній доріжці, побачити вживу зірку. Там прийде там Тарантіно, чи там це, не знаю, Леонардо Ді Капріо, чи хто б там не був.
Та, ну я бажаю тобі бути зіркою там на Каннському фестивалі, гідно представити громадський фільм Нікіти Мікензіна.